Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала вареники з картопелькою та капусточкою. Мені знадобилось п'ятсот грамів борошна, плюс п'ятдесят грамів десь приблизно для підпилу дошки, п'ятдесят мілілітрів води, сто п'ятдесят мілілітрів молока, пів столової ложки цукру, одна столова ложка без горки солі, два яйця. В мене вийшло з цієї кількості сорок п'ять великих вареників. Для начинки в мене була тушкована капуста та картопелька з цибулькою. В глибоку тарілку просію борошно, додаю до нього сіль, цукор, перемішую, додаю молоко, воду, знов все перемішую, додаю яйця і знов все перемішую. Спочатку я це робила ложкою, потім буду все вимішувати руками. Після того, як ви вимішаєте його ложкою, тісто буде здаватися сухим, але не потрібно більше нічого до нього додавати, просто його потрібно буде ретельно вимішати. Коли вже будете його вимішувати на дошці, то будете збирати його в кубку. Подивитись, я там далі покажу все. Дошку притрушу борошном, висипаю сюди тісто, бачите, воно таке розсипчате. І починаю його ретельненько вимішувати. Вимішувала я його приблизно десь п'ять хвилин. Воно зараз стане еластичне, дуже-дуже піддатливе і дуже-дуже приємне на дотик. Тісто вимісила, ставлю його назад в тарілку, накриваю рушничком і даю йому відпочити п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло, притрушую знов дошку борошном і зараз буду розкачувати тісто. Нарізаю тісто на шматочки. Ті шматочки, які мені не потрібні будуть, я їх ставлю назад в тарілку і накриваю рушничком, щоб вони не обвітрювались. Розкачую тісто дуже-дуже тоненько, воно еластично, воно не рветься та не прилипає ні до рук, ні до дошки. З цієї всієї кількості тіста в мене вийшло сорок п'ять доволі таки великих вареників.
Наліпила ось такі гарненькі вареники. Зараз буду їх відварювати. В киплячу воду поставила вареники, після того, як вони всплили, варю їх ще три хвилинки. Ось такі гарненькі та неймовірно смачні вареники в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.